Знову вітаю вас, друзі, і зараз трохи про ретроградний Марс, який почався сьогодні і буде аж до 23 лютого. Що таке Марс в нашій натальній карті? Це наші дії, це спорт, це агресивність, це робота, це взагалі все те, що ми з вами робимо. В першу чергу фізично. І що ж виходить? Получається те, що Марс буде йти спочатку по Леву, а потім заходить у Рак. Тобто він повертається. І ми з вами теж повертаємось і завершуємо ті справи, які ви розпочали, але не зробили. Закриваємо гештальти. Робимо роботу над помилками, вирішуємо свої та <clears throat> виправляємо свої помилки. Що ми не робимо ще? Ми не продаємо недвіжимость, ми не переїжджаємо, ми не починаємо нічого нового, ми не робимо планові операції, не робимо ін'єкції краси, не знайомимося, не розводимось, бо опять потім 23 февраля ми опять зійдемося. Що ж нам робити? Займатися спортом, повернутися до фізичного свого стану, який у нас був гарний, доглядати за своїм тілом, навантажувати себе, зростає фізична активність. Тобто не проявляємо агресію, спокійно реагуємо на якісь провокації і дивимося, як китайці, поки труп нашого врага не пропливе повз нас по річці. Першими не нападаємо, тільки захищаємось, і тоді перемога буде за нами. Та ще такий важливий момент, ще залежить від того, де в нашій карті стоїть Марс, у якій сфері життя. І та сфера буде, мої любі, сама активна в цей час. Якщо хочете дізнатися, підписуйтесь на мій телеграм-канал у шапці профілю. Хто сьогодні підпишеться, тім подаруночок. Розкажу про ваш Марс та сфери життя, які у вас будуть підвищено активні. До зустрічі, мої любі! Чекаю вас в телеграм-каналі. Пока.